Мабуть, не дарма кажуть, гуртом і батька добре бити. Зборівчани до козаків долучилися залюбки, хоча в ідеалі мало би бути навпаки. Проте на цей фактор ініціатори не зважають, кажуть, готові за чистоту боротися хоч щодня.
Потрібно такі акції проводити більш частіше, потрібно дбати про наше навколишнє середовище, бо тому що скоро ми вже не будемо мати де жити, ми не будемо мати чим дихати. Екологія – це святе і потрібно берегти.
Через міст перейти Зборівське озеро – улюблене місце відпочинку жителів, а під мостом, власне, результат їх відпочинку.
Давайте пориємося, що бутилки з-під пива. Дуже багато бутилків з-під пива. Ну, чіпси, стаканчики можна, це з морозива, це з-під пива.
Тобто,
Можна предположити, що це переважно тільки молодь.
тобто смітить молодь саме у Зборові.
Так, так, так. Саме в більшості смітить молодь.
Козаки екологічного полку мають намір завітати у кожен населений пункт, де потребують їхньої допомоги.
Мені подобається ставлення молоді. І я хочу відмітити, що дуже активно віднеслася до цього влада.
Толока вдалася на славу. На двадцять шість причепів сміття став чистіший Зборів. Після генерального прибирання реєстрові козаки для молоді підготували цікаве театралізоване дійство.